Понад 300 вкладників львівської будівельної компанії звинуватили забудовника у шахрайстві. У Львові запрацювала автошкола для водіїв із інвалідністю. У Львові прооперували 12-річну дівчинку, яку 11 років мучили судоми.
Львів'янин Юрій Мацюк у 2020 році вирішив придбати квартиру в новобудові. Він вклав у будівництво суму, еквівалентну 20 тисячам доларів США. Здати будинок в експлуатацію мали наприкінці 2021 року. Однак досі він недобудований, каже Юрій. І без власних помешкань опинилося майже 400 інвесторів.
Забудовником ЖК «Етнодім» є компанія «Рубікон Груп». Я так розумію, що в них зараз стався конфлікт між старим керівництвом і новим. Був знятий старий директор, відповідно, стало нове керівництво. Після того, як старий директор був знятий, він забрав велику частину документів з будівництва. Також, я так розумію, по тому, як говорить нове керівництво, що він вивів якусь частину коштів звідти.
Галина та Артур Дороші також вклали гроші у будівництво квартири. Розраховувалися готівкою, так їм було вигідніше, зважаючи на курс долара.
Саме зараз ситуація виникає така, що всі власники, які оплачували готівкою, виникає непорозуміння, в принципі, з забудовником, так? Тому що, в принципі, ми віддавали готівку, але вони не хочуть визнавати ці оплати, вони вважають, що якби ці оплати, які вносились готівкою, що вони не поступали на рахунок.
Зі слів Юрія Мацюка, у фірми-забудовника змінилося керівництво. Він запевняє, що всі квитанції про перерахування коштів у всіх покупців є.
Нове керівництво говорить, що вони зараз будуть шукати, де ті кошти є, але в них є проблема з тим, що біля 80% власників квартир платили тут готівкою. Відповідно, вони говорять, що вони не знають, де на даний момент є ці готівкові кошти і чи вони поступали на рахунки. Вони нам дали квитанцію про оплату і також дали довідку про те, що кошти в повному обсязі поступили на рахунок Рубікон Груп.
Юрій Мацюк додав, що забудовник мав звести декілька багатоповерхівок у селі Горішній біля Львова. Деякі з них вже збудовані, інші ж на нульовій стадії, на етапі котловану, каже він. Роботи наразі не проводять. Тим часом представниця дирекції будівельної компанії Інна Гищук говорить, що всі оплати покупців дійсні, однак важко передбачити, коли будівництво відновлять.
Попереднім керівником надалі не передаються документи, проєктні чи кошторисні документації, акти виконаних робіт, вже виконаних там робіт. Тому ми стикнулися з тим, що Нам важко щось сказати і спрогнозувати по будівництву, поки ми навіть не маємо, що треба будувати, це проєкт, і що вже збудовано, це акти виконаних робіт. Написані заяви в правоохоронні органи про перешкоджання господарській діяльності на колишнього керівника. Чекаємо розгляду справи.
За словами адвокатки Лілії Баюш, при купівлі квартири у незбудованому будинку для покупця завжди більші ризики.
Дуже часто, коли людина купує майнові права, вона вже думає, що вона придбала майно, а насправді потім кілька років чекає на те, щоб здали в експлуатацію цей будинок. Якщо по статуту забудовник мав право брати кошти так, в готівковій формі, то, звичайно, і надав вам довідку, то це є належний підтверджуючий документ, що ви сплатили усі необхідні платежі. І з цього моменту, згідно, якщо ми говоримо про даний випадок, так, то є договір купівлі-продажу майнових прав, і ви фактично з моменту сплати 100% є повноцінним власником майнових прав. Єдине, що залишається, це чекати здачу будинку в експлуатацію.
Наразі люди, які вклали гроші у будівництво, створили ініціативну групу і обдумують подальші дії, як відстояти свої права. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олексій Лавріков із села Кавське Стрийського району був старшим стрільцем-оператором десантно-штурмового відділення морської піхоти військової частини. Проходив навчання у Великій Британії. Загинув 4 липня в бою на Донеччині. Йому було 42 роки. В нього залишилася дружина та двоє дітей. Іван Мажар із села Старий Яричів Новояричівської громади. Був важко пораненим, але повернувся на фронт. Загинув 3 липня у населеному пункті Щербинівка Донецької області. Йому було 36 років. У воїна залишилася дружина, дві доньки та батьки. Андрій Квас із Яворова, головний сержант, був у складі миротворчих військ у Югославії. В березні 2022 року отримав поранення, але після реабілітації повернувся на фронт. Загинув 5 липня під час обстрілу в Донецькій області. Григорій Барчишин, львів'янин, був добровольцем військової частини А-7376. Виконував бойові завдання на східному напрямку, евакуйовував поранених побратимів. Загинув 21 травня у віці 37 років. У воїна залишилася дружина, син та батьки.
Так виглядає клас автошколи для водіїв з інвалідністю на базі університету внутрішніх справ. Навчання у тестовому режимі стартувало у березні. Зараз тут онлайн навчаються 6 людей. Серед них Валерій Безверхий з Херсону. Каже, хоче отримати водійське посвідчення давно.
Я думаю, що десь уже так до 10 років, але просто що в моєму місті цього не було. Ну, треба було, я працював, так, і це треба було кидати роботу, звільнятися, їхати в інше місто, щоб навчатися, тому що тоді не було навіть варіанту онлайн проходити курси, і тільки треба було присутні бути.
Валерій вже здав іспит після вивчення теоретичної частини, приїде до Львова навчатись водінню практично. За словами завідувача відділу автомобільної підготовки Олега Гуменюка, навчання триває 11 тижнів.
Є бажаючі військових багато, але вони бажають навчатися вже з осені. Багато бажаючих, до нас зголосилося, будуть проходити навчання більше з осені, можливо, то, що літній період. Зараз у нас також проходить навчання, саме що цікаво, двоє чоловік з нашої збірної Паралімпійських ігор.
Зі слів Олега Гуменюка, це єдина автошкола на Львівщині для осіб з інвалідністю. Тут можна опанувати автотранспорт категорії Б і ручне керування автівкою.
В наявності для навчання маємо два автомобілі, один з автомат-коробкою передач, другий з механічною коробкою передач. Все облаштовано ручне керування, зручно присісти, зручно переключати, гальма, газ, все є на місці під руками. Також з механічною коробкою передач інші автомобілі. Тут трошки більш вже складніше. Маємо два рычага, тому що механічна коробка передач, окремо є сцеплення, окремо є газ-тормоз.
На цих автівках і здаватимуть іспит майбутні водії. Жителі інших областей можуть здавати іспит у сервісних центрах за місцем проживання. У Львівській громаді такий розташований в селі Зимна Вода. За словами начальника сервісного центру Олександра Чуля, будівлю збудували 3 роки тому та облаштували усе необхідне для потреб маломобільних людей.
Всі ми розуміємо, що в такий час в державі, коли кількість людей, які отримують певні там поранення під час збройного конфлікту, який відбувається у нас в державі, тому кількість людей з інвалідністю не зменшується однозначно. Потреба є. Люди звертаються до автошколи, яка проводить підготовку таких водіїв. І, відповідно, і попит на таку послугу є.
Відповідно до повідомлення на сайті обласної військової адміністрації, Львівщина є однією з 5 регіонів, де реалізовують проєкт «Без бар'єрів». Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
За 5 місяців експерименту обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи мешканці Львівщини обміняли 1 мільйон 600 тисяч лампочок. Про це на брифінгу повідомила директорка обласного департаменту екології та природних ресурсів Оксана Війтик. Зараз, за її словами, триває другий етап обміну, а згодом планується іще один.
З 9 червня стартував другий етап обміну ламп. Тепер лампочки можуть замінити заклади освіти і заклади охорони здоров'я. За місяць часу заклади освіти обміняли 3 тисячі лампочок і близько тисячі лампочок обміняли заклади охорони здоров'я. Акція триває. Для того є спеціальні створені Google форми. Заклади охорони здоров'я освіти заповнюють потребу свою і через органи місцевого самоврядування з залученням Укрпошти, яка доставляє ті лампочки, їх можна обмінювати і утилізовувати. Планується, що, можливо, ще буде третій етап, в якому будуть лампочки обмінювати ОСББ. Якщо мешканці ще хочуть обміняти лампочки, вони повинні підійти тільки на центральне відділення Укрпошти на вулиці Словацького в місті Львові. У всіх остальних відділеннях з мешканцями вже не проводиться операція по заміні лампочок.
Юстині зараз 12 років. Її мама Марта Кришталь пригадує, до 9 місяців вона була цілком здоровою дитиною. А одного разу мама помітила, донечка почала дивно трусити руками, але спершу на це не звертала увагу.
Коли це вже почалося вночі, що вона почала пробуджуватися, в неї почалися такі тонічні напруження, її так, ну, так крутить нею, так, але вона не втрачає при тому свідомості і пускає за деякий час. І це так було щогодини, що 2 години, так по 3, 4, 5 разів на ніч. Ну і ясна річ, що це щось ненормально, ми це зрозуміли і звернулися там до місцевих педіатрів.
Марта Кришталь розповідає, спочатку дівчинці діагностували епілепсію та призначили ліки. Однак вони не допомагали, а напади збільшувались. Дівчинку мучили судоми 11 років. Батьки вирішили звернутися за допомогою до спеціалістів відділення нейрохірургії дитячої лікарні Святого Миколая. За словами завідувача відділення Михайла Ловги, перед операцією Юстинці поставили електроди і зчитували дослідження 3 дні.
Ми визначили ту зону хірургічного втручання, і після того, як ми підтвердили, що це точно судоми, ми виділили таких кілька діляночок невеличких по 1,5-2 см, дві найбільших, які викликали у нас ось ці судоми.
Виконати оперативне втручання українським колегам допоміг американський нейрохірург Люк Томич. Він у Львові втретє. За час цього візиту разом із нейрохірургами лікарні проконсультував і прооперував 10 діток.
Ми починали тут їхати, це було 15-й рік, і ми починали цей проєкт, ми співпрацюємо з хірургами тут в Україні, зділити знання і навчитися від них теж.
За словами нейрохірурга Михайла Ловги, зараз Юстина почувається добре і вже повернулася додому.
Єлісавета Сілаєва, Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.
У львівському садочку номер 25 сьогодні двоє міських садівників оглядають та заміряють дерева.
Дерево зелене, здорове, але має свої нюанси. Відмерла частина стовбура. Маємо кілька горіхів, це з великих маю на увазі, каштани, клени пенсильванські, також маємо тут клени ясенолисті, які є специфічним деревом, який потребує більше уваги, так як є ламким.
Садівник Сихівського району Львова Володимир Гулей радить директорам шкіл та садків, як правильно доглядати за певними видами дерев, а також вчить визначати, які рослини потрібно обрізати, а які можуть бути аварійними.
В даному садочку на 0,37 гектара маємо 34 дерева. Загальний стан дерев є доволі складний, так як тут немає доступу для автовишки. Роботи проводилися в недостатній кількості. Відповідно, маємо кілька аварійних дерев, які будуть обстежувати комісія та визначати подальшу їхню долю.
Після таких оглядів у Львові створять базу дерев на території міських садків та шкіл. Опишуть дерева, що можуть бути аварійними чи потребують до обстеження, каже садівниця Галицького району Львова Оксана Софіянчук.
Ми заповнюємо ось такий от документ, в який вносимо повністю приблизну кількість дерев на ділянці, для того, щоб просто зрозуміти, з якою кількістю зелених насаджень ми маємо справу взагалі по закладах освіти, коли це все зведемо докупи. Ми туди вносимо, які види дерев цікаві є. Є такі садочки чи школи, на території яких ми знаходимо фактично пам'ятки природи, дерева вікові, багатовікові, теж їх вносимо, робимо фотофіксацію.
Міські садівники мають обстежити територію кожного навчального закладу. Завершити перевіряти усі дерева на території шкіл та садочків мають до кінця наступного тижня, повідомили на сайті Львівської міської ради. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.